Футболісти Чорноморця і Колоса з'являються на газоні арени Чорноморець. Дмитро Панчишин, головний рефері сьогоднішнього поєдинку, виводить.
Олександр.
Васильєв, Орест Кузик перед ними. По флангах півзахисту зліва Андрій Штогрін, справа Зігі Бадібанга і в атаці Самсон Ієде. На вістрі Олександр Демченко та Вадим Мілько.
Поля Роман Григорчук.
По флангах атаки Владислав Велетень зліва, праворуч Олег Ільїн і Антон Салабай на вістрі. Ярослав Вишняк, головний вертикально, індивідуальними діями зупинено один прохід, але є ось такий дальній удар.
Це тренер
Рішення цікаве, зухвале, оскільки досить далеко було до воріт, та і момент удару воротар бачив, але все одно вийшло досить і досить небезпечно. Спроба від Олександра, і саме так вони починають свої атаки.
це робити.
Саме такий розрахунок у тренера Григорчука. Це контратака гостей. Салабай із м'ячем. Салабай перед штрафним майданчиком шукає ударну позицію, пробиває і ледь не влучає у дальній кут. Данило Варакута намагався контролювати будь-який варіант удару Салабая, намагався бачити все, що робить нападник, оскільки тут очевидно, що він уже заходив на удар, замахувався перед Єрмаковим і намагався поцілити у дальній кут, але досить сильно пробив і для Варакути виглядає таким великим комплексом, який ось зараз вдається пройти, принаймні вже до лінії оборони.
Виглядає
Брагару на Кузика дещо зараз уповільнив просування вперед моряків, але залишаються вони з м'ячем. Штогрін. Підставляється футболіст Чорноморця під фол, здавалося б, Кузик пробиває, геть не влучає у ворота. Ну і рефері насправді у нігерійця.
поборотися.
Так, м'яч відскочив до Бадібанги. Це непогане продовження. Кузик. Кузик у вільну зону, на нього передача. Потрібно вирізати у штрафний майданчик, не просто це зробити, але Штогрін пробиває і влучає в сітку з зовнішнього боку. Молодець Кузик таки підлаштувався. Був у нього цей час, був цей простір, аби викрутитися так, щоб залишити м'яч у межах поля. І щоб навіть надати перший шанс своїй команді на те, щоб забити. Нехай не такий очевидний, з гострого кута був удар. Кирило Фесюн намагався бачити епізод і реагувати на удар Штогріна, але в будь-якому разі це було загострення. Кидання Ємця. Подача з лівого флангу. Небезпечний простріл, але Путря його відбиває. Падіння Ієди, немає фолу і удар з далекої дистанції. Варакута не дуже впевнено відбиває, але таки відмахує цей м'яч в бік. Штовханина, і тут теж без фолу, непогано вперед. І вдається тут розіграти комбінацію. На правому фланзі м'яч, немає поки подачі. Ось зараз вона йде на Мілька. Мілько пробиває. Там сталося падіння іще до того. Вадим Мілько, який вміє підключатися ось так з глибини поля, вміє забивати і головою. Падіння сталося.
Тут Брагару і Лучкевич штовхалися, і схоже, що на ногу супернику. У другому таймі там було 4 голи. Кузик. Бадібанга виконує забігання і отримує м'яч собі в ноги. Бадібанга, удар Зігі, влучає він у Чорноморця. 35-та хвилина. Вдалося таки увійти в штрафний майданчик, які доходили до стадії загострення.
Атаки.
Ось зараз могло б так бути. Лучкевич на дальній з м'ячем не зустрівся. Дивимося іще раз. Цікавий епізод, бо був зараз варіант, що Лучкевич отримав би просто розкішний шанс замкнути дальню стійку, але потрібно було відчути. Це непросто. Кузик у стінці, Демченко біля м'яча. Він пробігає, щоправда, йде ось такий удар, дуже сильний. І це була остання дія у першому таймі. Отже, по нулю команди, ну, принаймні в Маріуполі він виступав, у Шахтарі був на контракті.
Синій нулях поки що.
Передача в штрафний майданчик, накриває м'яч Варакута. І останнім. Ну, тепер уже футболісти Чорноморця десь розводять руками, а десь щось виходить. Кузик. Кузик просочився крізь двох. Бадібанга виконує передачу з флангу. Штогріну незручно пробивати, але є зараз момент. І Йон Шпорн лупить повз ворота. Ну що ж, ось таких шансів одесити сьогодні не створювали. Аби не просто до прострілу дійшов момент, а ось до такого удару, до удару з хорошої позиції. Було щось схоже, коли Штогрін завдавав удару головою, але там забити насправді було непросто. Тут Шпорн. Брагару взяв на себе, помчав вперед, помилився. Не доходить справа до удару. Тут таки Салабай випробовував таким чином Гучика проти Чорноморця. Йде подача. Вистрибує Бадібанга, він веде боротьбу. Скидання! Штогрін тут уже фактично з лінії, з лицевої лінії кудись адресував м'яч. Зігі Бадібанга правильно обрав позицію і скинув м'яч в дуже небезпечно. Штогрін. Штогрін, передача в штрафний майданчик, ставить корпус Бурда, але Штогрін таки пробиває, а тут пенальті, Кирило Фесюн. Не встигає до м'яча і збиває суперника. Здається, Васильєва. Пенальті у ворота Колоса може зараз стати кількість пропущених голів цією командою двозначною, якщо вдасться реалізувати. Штогрін провів боротьбу із Бурдою, там, де, здавалося, шансів небагато, і тут, здавалося, шансів не так багато щось здобути, але Фесюн десь не відчув, що Васильєв може претендувати на цей м'яч. Був заточений, звісно, Фесюн на власний стрибок і бачимо, що Удар і переграє Путря Фесюна. 1-0 на користь одеситів. На 77-й хвилині вони виходять вперед. І ви знаєте, у другому турі у зустрічі цих команд, по-моєму, саме на 77-й хвилині Колос забив перший і гол, який виявився господарів Велетень, забивши перший гол Ковалівки у цьому сезоні. Зараз вони пропускають 10-й, але який же важливий. За такої гри, за гри на 0-0, дуже важливо забити першим. І зараз уже не так багато і часу потрібно відстояти одеситам. 1-0. Чорноморець долає Колос. Чорноморець перериває свою невтішну серію з 4 поразок. Роман Григорчук, ну, може, трошки-трошки зараз відлягти у нього на серці. Цього разу він перед власними там зовсім маленькою кількістю, звісно, але перед вболівальниками він нарікав, що саме перед ними йому соромно.